Прийшла в наш ліс чарівниця осінь, змахнула своїм пензликом, і стали відбуватися справжні дива. Листя берізок перетворилося на золоті монетки, листя кленів на різнокольорові зірки, листя липи на жовті сердечки, листя осик на червоні ліхтарики. А на горобині з'явилося намисто з яскраво-червоних ягід. Маленький помічник осені, вітерець, теж хоче чарувати. Подув чарівним подихом і полетів на землю золотий дощ. Обсипалися золоті монети, помаранчеві і червоні зірки, жовті серця. Підхопила осінь цю красу листопада і закружляла з вітром у таночку. Осінь неймовірно красива.